Я знову до вас за порадою. Слухайте, довигрібала свою клумбу. І що я знаходжу? Я знаходжу, я абсолютно забула, що я в себе тут ранункулюси посадила. Воно у мене сховалось під ромашкою. І це я зараз їх помітила. Ну і зважаючи на те, що я дуже швидка на розправу, я вже пригнала з лопаткою їх викопати і посадити в горщик і на підвіконня в хату. А потім подумала, ну, мабуть, же ж хтось із вас з таким стикався. Варто це робити чи ні? Бо в мене їх тут багатенько, я тут нарахувала, тільки тут, здається, п'ять штук, там ще далі теж. І мені шкода, що вони пропадуть. Можна так їх врятувати? Чи взагалі краще не смикати, чи накривати їх, чи викопати, чи викопати, зрізати листя і покласти, і нехай корінці висохнуть, чи посадити на підвіконня. Хтось знає, що з цим робити? Ну, бо мені дійсно шкода, вони так, так гарно розрослися, а я просто проворонила. Варто копати чи ні? Копати чи не копати? Підкажіть, будь ласка.